Ну, звісно, LinkedIn залишається платформою номер один для пошуку кандидатів для більшості рекрутерів. Так, варто користуватися теж X-ray пошуком через браузер. Це вміння продавати свій досвід, навіть якщо він є не повністю відповідний до вакансії, на яку ми шукаємо кандидатів. Вміння продати, харизматично продати свій досвід, пояснити, чому я можу бути корисним, чому я можу швидко навчитися задачам, технологіям, які потрібні на цьому проєкті, і вміння пояснити і продати це і клієнту, і замовнику, і наймаючому менеджеру, і команді. Це, звісно, тести, і я нагадую, що є тести не тільки так з оцінки кодування, але теж критичного мислення, логіки та англійської мови.
Призначити ментора або хоча б людину, яка допоможе з адаптацією, дати чіткий план, перший тиждень, перші задачі, куди писати, кого тегати. І найголовніше — створити атмосферу, де не страшно питати. Коротше, джун – це в будь-якому випадку інвестиція. За місяць-півтора до завершення навчання, так. Чому це оптимально? Тому що студенти вже опрацьовують фінальні проекти, їх знання структуровані, а видно, хто стабільний, хто швидко росте, хто як себе починає проявляти. У тебе є шанс зарезервувати найсильнішого. Через два-три тижні після завершення курсів кращі кандидати вже можуть мати пропозиції.